Сьогодні ми проводимо рейд на Тернопільському ставі з метою застерегти тернопільських рибалок від того, щоб вони не провалилися під лід.
Ви сьогодні використовували таку цікаву техніку і спорядження. Скажіть, будь ласка, що є в рятувальників для того, щоб проводити відповідні рятувальні роботи на леді?
У нас є все необхідне спорядження, в нас є катер на повітряній подушці марс сімсот, у нас є жилети, у нас є костюми спеціальні, водонепроникні, є кінець Олександрова, також є круги, рятувальні круги.
А коли ви приходите до рибалок, що ви їм рекомендуєте?
Хочеться застерегти рибалок, щоб вони не виходили на лід в стані алкогольного сп'яніння, не перевіряли товщину льоду ударами ноги, не, не стрибали на льоді, не збиралися великими групами поруч, не сверлили багато лунок одна біля одної. Пам'ятайте, що ви повинні мати з собою мотузку, рятувальний жилет. Якщо немає, цього немає, то ви можете скористатися одягом зв'язаним. Це може бути шарф, будь-який одяг, це може бути гілка, дошка, будь-що, що буде під руками. Також хочемо нагадати, що безпечною є товщина льоду в п'ять-сім сантиметрів, це для одиночних пішоходів, і для групи людей це є десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Скажіть, будь ласка, ви рибалка зі стажем, скільки років вже займаєтеся рибальством?
Ну, років тридцять, мабуть, більше.
Більше.
Завжди рибалите на Тернопільському ставі чи виїжджаєте?
Ні, і ваші, і Козова, що виїжджаємо. Ну, зараз краще тут рибачити, бо таке тут ловиться. І не треба їхати.
От, е, вже три дні температура плюсова. Скажіть, будь ласка, як там товщина льоду? Ви були б- близько до центру, не страшно ходити і чи добре зараз замерзло озеро?
Ну, сказати добре, то вже не скажеш, але таке воно ще лід надійний.
Е, Скажіть, чи ви знаєте правила безпеки поведінки на льоду?
Ну, які правила? Як вилазити? Чи як рятувати?
Е, Як поводитись, щоб не провалитися? І якщо провалитися, як ви б поводилися, якби там, не дай Бог, провалилися?
Поводитись, ну, то треба вилазити, лягати на спину і ногами від, відпихатись, і таке, та вилізеш.
А ви казали, що ви один раз вже провалилися під лід. Було вам страшно?
Я не встиг налякатись, бо моментом було. Як провалився, так і вискочив, і на тому сталося. То в Івасіві було.
Бачу, ви провалилися. А, ваші друзі також рибалки, правда? Ви, напевно, рибалите компанію. Е, Може, е, пригадаєте історію, коли з ними трапилася якась е, неприємність і вони провалилися?
Було таке, було. Вибігали отут на пляж, що був лід вже тонкий. Ну, ми вибігали, ніхто не провалився, але лід ламався за нами. Ну, екстремали.
Екстремали. А я одного разу була сама свідком того, як людина провалилася під лід. Це насправді дуже страшно.
Страшно.
Е, От, е, і, ну, насправді, от ви як думаєте, оцей ризик, чи він вартує того?
Не вартує. Ні.
Не вартує.
Ні.
А ви сьогодні е, впіймали декілька рибин?
Так.
М, А були е, далеко від берега?
Ні, ми були, ну, сто метрів від берега. Але там, ну, три метри глибини, то ж то вже не рахується, чи далеко, чи близько. Три метри то вже багато.
Дуже багато. А як ви називаєтесь?
Микола. А ви були в екстремальних ситуаціях, якщо ви будете розказувати, як воно повинно бути?
І ми застерігаємо людей, щоб вони не потрапили в екстремальні ситуації.
Ага.
Ось вам така пам'ятка, щоб знали, як, як діяти, коли потрапити в таку ситуацію.
Та дякую.
Дай Бог, щоб не потрапляли.
Дякую. Вірьовку з собою ношу.
Правильно.
Правильно. Щасливо вам. І дай Бог вам, щоб ви не мали роботи.
Так. Дякую.
Дякую.
Щасливо.
Дякую. До побачення.
Питаюся по дну. Так, так, так. Перемотаними руками знов на рибі.
Я тобі ще Ви що ви собі ознайомилися, будете знати. Все, щасливо.
Ну, і слава Богу, але
Бажано не, не збиратися в групу. Доброго дня. Пожежно-рятувальної служби. Ходимо, нагадуємо про небезпеку зимової риболовлі. Роздаємо пам'ятки. Знаєте, як себе поводити? У випадку чого досвіду немає. Чи мали?
Га?
Досвіду не мали провалювати?
А, ні, я ще, ще поки ні.
Ще, ще не мали. Слава Богу, що ви і не мали такого досвіду, але ознайомтесь з пам'яткою,
Добре, сховаю.
щоб на майбутнє знали, як, як себе поводити.